Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже.
Міжнародний день дякую. Дякуємо нашим захисникам.
Дякуємо вам за спокійний сон.
Дякуємо вам за мирне небо.
Вам за те, що ви є.
Нехай Господь оберігає вас і ваші родини.
Дякуємо вам, бажаємо миру і здоров'я.
Дякуємо вам, що ви наші герої.
Дякуємо вам, що захищаєте нас. Любим, поважаємо, шануємо вас.
Слава Україні!
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже.